Мікі, а що ти, Мікі? Мікі.
<laughs> Нудишся? Ключки собі шукаєш, так? Шукаєш собі ключки? Де, де, де? Що там, що там? Що там? Куда? Куда? Куда ти хочеш? М? Он Діка зблудилась. Не знаю, чого вчепитися. Не знаю, чого вчепитися. Он там, каже, щось пошукаю. Он там, каже, пошпортаю. Та що ти ще пошпортаєш? Там, каже, пошпортаю. Що там за ліжко? Каже, грязюка там у тебе. Полюхи, павутина кругом тебе потирати, поприбирати тобі.
Хорошого дня усім! У вас теж є горнятко любиме, з якого ви п'єте? І я тільки з цього. На сніданок чізбургер для донечки. Сирний соус. <laughs> Іди вже переодівайся, зачісуйся, зараз будеш снідати. Так, чуть-чуть, небагато цього сирного соусу я їй даю. Котлетка куряча, одної половинки стане. І сир. Ось так. І це в мікроволновку, і буде смачний сніданок для доні. Для котика Мікі молочко безлактозне, бо від лактозного у нього животик болить. Подивіться, як Дік чекає, <laughs> заки Мікі не доп'є і вступиться. Дік, він вип'є все молоко, Дік. Ой, що я говорю, він ж глухий. Дікусь, я тобі зараз дам, хлопчику. По годі. Чоловік працює.
Так, плани на день. Прибирання. В принципі, як і вчора, як і позавчора, як і позапозавчора. Основне стабільність. Що в спальні робить бардак? Правильно, незастелене ліжко. Як я не люблю, коли постіль облазить. Треба купляти ось такі кольори. Оце саме то. Ну як можна постіль прати при 30 градусах? Вона ж не попереться, мінімум треба 50 градусів. Більше не буду такі кольори купляти. Однозначно. Ну ось, зовсім інша бесіда. Попилососити, помити підлогу, повтирати пилюку. І красота! Так, але це багато роботи. Ага. Я стала фанаткою сірого і білого кольору. В інтер'єрі я маю на увазі. Тут в мене все сіре. Тут в донечки. Донечка любить My Little Pony. Мусить бути кольорове. Це крісло. 5 років. І дермантин здох. Ми на нього пошиємо чехол сірого кольору. Обов'язково. Так. Тут що? Тут мій любимий диванчик. Я його так люблю. Його, правда, не всюди можна покласти, бо він великий і на кут. Ми його з Іспанії привезли, коли переїжджали. Йому 19 років. Але ми його вже один раз перетягнули. Якби я була тоді, любила сірий колір, обов'язково ми би його перетягнули в сірий колір. Ну, наступне перетягування буде обов'язково сірий колір. Отакий буде. Отакого кольору, велюрового. Це дуже гарно чиститься. Так, тут у мене що? Тут у мене теж диван. Цей диван теж приїхав з Іспанії, йому теж 19 років. Це чехли. Це все знімається, переться. Також хочу в майбутньому на нього пошити сірі чехли. Буде красота. Можна буде собі міняти. Хочеш сірого кольору диванчик, хочеш такого. Купив чоловік полуницю, трускавка. У нас кажуть трускавки. 160 гривень за кілограм. Да, я вам скажу. Помідорчики закарпатські, які вони смаченні, оці з пупчиком помідори. Я вам не можу передати. Це смакота капець. Можливо, ви і знаєте. У мене була колись своя полуниця. Була. Але слимаки її зжирали. Навіть якщо вони її не вспіли з'їсти, то вони її своєю слиззю всю замазюкували. І все.
Не вспієш посипати, вже залізли, загадили. На ту хімію купа грошей треба було давати кожен раз. Після дощу треба знов посипати. А тепер бачите, яка полуниця дороженна. Що, Мікуся? Тривога, тривога в'є на все село, та? Зволоті вони. Класно, коли диван легонький, можна відсунути, щоб позамітати, помити. Люблю так, коли так можна прибрати. Фу, змучилася. Щоб в хаті все було чистенько, є три правила. Перше, не відкрию я ніякої Америки, там пилососити, вологе прибирання, втирати пилюку, само собою. Але саме основне, все повинно мати своє місце, самі основні два правила. І завжди зразу після себе прибирати. І все буде чисто в хаті. Донька попросила їсти, але дати з подачею. І неважливо, що моїй доньці 8 років. Знаєте, що я робила? Корком майонез хотіла закрутити. <laughs> Ось що таке подача в розумінні моєї донечки. Мама рада старатися, так? Бо ми маленькі до тих пір, допоки у нас є мама. Знаєте, що я варю? Кускус з маслом. Це така смакота. Ми ніколи перше його не їли. Але моя донька ходить до школи, там безкоштовне харчування цього року в них. Безплатне, треба казати. Безплатне харчування. І там їм давали оцей кускус, і їй дуже сподобалося. І ми почали варити теж. Це дуже смачно і дуже скоро легко вариться. Подивіться, як мій чоловік ремонтує стару машинку нашу. Здер до живого, болгарком здер до живого, всю фарбу здер, зараз буде малювати. Буде як новенька. <laughs> Скажіть, хто то придумав, що ромашковий чай заспокоює? Не знаю. Ні, ну можливо, в одному випадку, якщо його вилити в обличчя людині, яка тебе збісила. Мій чоловік мене підтримує у всьому. Він так і каже: роби, що хочеш, тільки не мороч мені голови. Є така приказка. Поки ми ждали, що пройдуть трудності, пройшло життя.
Ось воно як виходить. Це і є наше життя. Знаєте, як виглядає безконечність? Це хатня робота. А якщо ще свій будинок, <laughs> так? Я люблю складати одяг. Люблю. Найдужче я люблю складати одяг. Перебирати, складати. Варити їсти. Я не можу сказати, що я не люблю варити їсти. Проблема в тому, що варити їсти. Як ти знаєш, що варити їсти, раз, два і робота зроблена. Це не проблема. Як знаєш що і маєш з чого. Так, і маєш з чого. То не є проблема зварити їсти. Та й таке, що трохи мені не висохли оте сподні. Не висохли мені. Бріджики доні уже йдуть геть. А ще недавно вони мені здавалися такими великими. Як час летить. Час дуже скоро летить. Ось так і все.
Ось тобі гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справжній рай. Зелений гай, густесенький, неначе справжній рай. Долину в'ється річенька, як скло вона блищить, дорогою далекою, кудись вона біжить. Дорогою, долиною, долиною далекою, кудись вона біжить. Дарі-да-да.
Ось так. Красота і чистота. В нашім домі красота, красота і чистота, бо немає в нас кота. У нас є кіт. <laughs> Але все одно чистота і красота. А де наш кіт? Ніхто не бачив нашого кота. Ось наш кіт на сонечку загоряє. Мікі. Мікі. Ну, Мікі. Ну, що ти такий наглий? Міка! Ей!
Що ти мені мішаєш загоряти? Достала, казі. Так, Мікі, шерсть, будь ласка, не розкидай. У нас чистота і красота, я сказала людям. Повний басейн дітей. А зимою так багато друзів не було. Ну, що зробиш, таке життя? Мусить дитина з кимось бавитись. А на цьому у мене для вас усе. Па-па, до нових зустрічей! Я з тими порядками забула, що я сьогодні ще кремом не мазалася. Стала зранку і зразу до роботи. А забула? Ага.